На годиннику 9 ранку, а в центрі переливання крові вже людно. Тут зібрались усі охочі, щоб здати кров для пацієнтів дитячої онкогематології. Стати донором вперше та здати кров вирішую я. Скажу чесно, трохи нервую, проте вже поспішаю на реєстрацію. Сьогодні я вже шостий донор. Мене реєструють і відправляють до терапевта. Тут оглядають, розпитують про самопочуття і міряють тиск. Це стандартна процедура. Оскільки на здачі крові я вперше, то в центрі переливання мені роблять ще й експрес-тест.
Тут ми визначаємо групу і резус донора.
Після огляду мене допускають до донації. Та спершу ще одна обов'язкова процедура – солодкий чай. Кажуть, так організм швидше відновиться. І я прямую до донорського крісла. Таких, як я, тут у черзі з десяток. Кажу з власного досвіду, процедура не болюча. Зайняла хвилин 10. Після здачі радять, треба перепочити. Та я одразу ж йду спілкуватись з іншими донорами. Що цікаво, ми самі обирали, на які потреби здаємо кров. Можна військовим, можна цивільним чи суто знайомим. Сьогодні ж у Тернополі відбулася акція «Найтепліший день донора». Кров збирали для онкохворих діток. Богдан долучався до донорства понад 35 разів.
Насправді дуже багато користі і можна рахувати, що 2014 року вже була вже війна. А це я вже розумів, що в такому плані моя кров завжди буде допомагати і чи для військових, і навіть для цивільних потреб.
Сьогодні ж збирали кров для маленьких пацієнтів обласної дитячої клінічної лікарні у відділення онкогематології.
Приємно, що люди дійсно здають за цією потребою, тобто для онкохворих дітей, а не тільки на якісь інші потреби. Хочеться, щоб більше залучалися, хочеться, щоб більше це все висвітлювати і розуміти, яка дійсно на сьогоднішній день є велика потреба у запасах донорської крові.
Долучитись до акції прийшло чимало тернополян. Більшість здає кров не вперше. Кажуть, розуміють необхідність та радо діляться теплом з хворими дітками.
Як можна поділитися, чому ж не поділитися, тим більше, що такий час, що потрібна кров всім. Кров потрібна завжди всім.
Процедура пройшла дуже комфортно. З першого разу мені попали в вену, все правильно, все гарно, дуже швидко, до речі. Емоції зашкалюють, тому що дуже приємно долучитися і тим паче, що дуже приємні подаруночки.
Загалом на потреби відділення онкогематології сьогодні здали кров 22 донори, ще 16 для військових.
Вирішила підтримати знайомого військового і здати кров на окреме відділення пораненим бійцям. Готувалася так, як попереджали, нічого не вживати алкоголю, там, таке, не снідати, але бажано поснідати треба було.
Зустрічаємо тут і військовослужбовця Артема. Хлопець вперше здає кров. Каже, страху не було, а навпаки, гостро розумів потребу.
Чому здаю? Зараз я перебуваю на ротації тут, в тилу, і хотів би допомогти хлопцям, які зараз, можливо, або отримали поранення, або ще отримують в майбутньому. Будемо об'єктивні, та сама моя кров може вернутися до мене самого.
Один донор за раз може здати 450 мл крові. Це не боляче, головне гарно підготуватись, переконують у центрі.
Тобто потрібна тільки хороша вена, Настрій, <laughs> добре поснідати, поїсти багато рідини попити і приходити з хорошим настроєм.
У рамках акції донорам давали солодкі подарунки, а ще квитки в театр, павербенки, сертифікати та купони на різні послуги.